Протягом минулої доби противник завдав три ракетні та сорок сім авіаційні удари. Зокрема, застосував сімнадцять Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість», чотирнадцять з них були знищені нашими захисниками. Також ворог здійснив сорок два обстріли з реактивних систем залпового вогню. Є загиблі та поранені серед цивільного населення. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби було відбито понад шістдесят атак противника. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. За минулу добу українські захисники уразили одинадцять районів зосередження ворога і три пункти управління ворога, а також відбили понад шістдесят атак росіян. Ну і снарядний голод, про який говорив голова П В К «Вагнер» Євген Пригожин, досить швидко закінчився. Росія подвоїла удари авіації та артилерії по Бахмуту. Про це стало відомо з інтерв'ю з воїном сил спеціальних операцій з позивним «Сокіл». Воно оприлюднене прес-службою С С О. Далі цитую. Проблем із боєприпасами у противника було достатньо. Глава «Вагнера» заявив, що у них боєприпасів немає, тому вони не можуть продовжувати штурми. Цей момент для нас був чудовим моментом, щоб здійснювати нальоти і засади на їхні підрозділи. Але це все дуже швидко закінчилося. Їм підвезли боєкомплекти, артилерійські і авіаудари стали вдвічі сильнішими на даний момент. Запеклі бої у Бахмуті постійно тривають, тож нашим захисникам доводиться тримати оборону у вкрай складних умовах. Наступне відео – кадри оборони бійців Державної прикордонної служби України, десь у самому місті.
Попал? Копилочки, братик, давай! Четко в копилочку.
У районі Мар'їнки та Авдіївки Донецької області за минулу добу окупаційна армія Р Ф втратила майже дві роти особового складу. Про це заявив речник Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський. За його словами, в районі Авдіївки окупанти тридцять п'ять разів атакували українські позиції без підтримки техніки. Біля Мар'їнки залучали Б Т Р та Б М П, а біля Павлівки працювала група піхоти із танками. Усі атаки були відбиті. Дмитрашківський додав, що за вчорашню добу окупанти втратили близько двох рот особового складу. Один окупант здався в полон. Також були знищені склад із боєприпасами та пункт управління. Мешканці Авдіївки відмовляються виїжджати з прифронтового міста, яке постійно обстрілюють росіяни, і ховають від евакуації своїх дітей. Про це повідомляє глава Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Посадовець розповів, що люди вдаються до обману, кажуть, що дітей немає у місті, виїхали до якихось фантастичних родичів, у яких навіть немає телефона.
Водночас він висловив сподівання, що найближчим часом вдасться вивезти всіх дітей. Мер також нагадав, що днями в Авдіївці внаслідок російського обстрілу загинули п'ятимісячний хлопчик і його бабуся. До цього батьків дитини вмовляли евакуюватися, але вони відмовилися. Нині родина все ж шукає, куди можна виїхати. Військовослужбовець Збройних сил України із позивним «Мадяр» продовжуватиме, продемонстрував, наскільки зе ес у здатні щоденно стежити за діями ворога в тимчасово окупованому Донецьку. Жоден російський солдат не зможе заховатися від очей наших захисників.
Бажаю міцного. Мадяр на зв'язку. Ходіть, вам щось покажу. Як вам ракурс? До кожного крісельця. Скучили? Так. Це наш український Донецьк, котрий рік захоплений загарбниками. Але загарбник мусить пам'ятати, що ми дуже, дуже близько. І бачимо, як не все, то практично все. До дрібничок. Так що, хробишня, будьте готові. Ніхто з вас не розуміє, коли і куди.
Ну а тим часом викладачі окупованих маріупольських вишів отримали сповіщення про те, що вони мають сповістити студентів про необхідність стати на військовий облік. Про це повідомляє Маріупольська міська рада. Далі цитата. Таким чином, росіяни можуть готувати підґрунтя для мобілізації молодих маріупольців, адже вони розуміють, що вже скоро зе ес у почне контрнаступ, тож їм необхідне гарматне м'ясо. А маріупольці для окупантів не становлять жодної цінності, зазначають у Маріупольської міської раді, міській раді.
Ну і росіяни будують нові три лінії оборони на території тимчасово окупованої Запорізької області. Як повідомив мер Мелітополя Іван Федоров, загородження різних типів будуть відразу на трьох напрямках. Посадовець зазначив, що перша лінія оборони проходить на кордоні Запорізької та Донецької областей. Другу лінію оборони вони почали будувати між Запорізькою та Херсонською областями. І третя лінія оборони будується окупантами між селищами Мирне та Терпіння, які знаходяться в десяти кілометрах від міста Мелітополь, сказав Федоров. Вкотре російські танки намагалися прорватися до позицій Зе Ес У, але наші воїни завжди на поготові, тож потужно зустріли непроханих гостей. Перший танк був підбитий одразу, екіпаж другого намагався втекти, але від влучного пострілу Зе Ес У легко втекти не вийде. За даними військових аналітиків, окупанти облаштовують кордон Криму та Херсонської області. А у Мелітополі втретє за сім днів Зе Ес У завдавали ударів із «Хаймарс». Подібне було і перед контрнаступом в Херсоні. Зазначається, що серед російського керівництва зберігається стурбованість тим, що Україна може розпочати контрнаступ і спробувати звільнити окупований Крим. На півострові продовжують оборонне та логістичне облаштування позицій. Про це повідомляє Інститут вивчення, Інститут дослідження війни. Опубліковані першого квітня супутникові знімки показали, що росіяни будують оборонні лінії в районах ключових ліній комунікацій в Криму, в районі Вірменська, Чонгара, Філатівки, Воронцовки, а також уздовж пляжів Євпаторії на заході окупованого півострова. Росіяни збільшили своє корабельне угруповання в Чорному морі до п'ятнадцяти одиниць, серед яких шість ракетоносіїв. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Два з шести ракетоносіїв – це підводні човни. Все це може свідчити про надзвичайно високу загрозу ракетного удару.
В оперативному командуванні уточнюють, що при максимальному спорядженні загальний залп калібрів може сягати сорока ракет. Далі цитата. І хоча цілком імовірно, що споряджені не всі ракетоносії, до сигналів повітряної тривоги варто ставитися відповідально і реагувати оперативно, наголошують в оперативному командуванні «Південь». А на Херсонському напрямку гармаші окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова щодня полюють за окупантами. За словами захисників, цілі надходять постійно і різні. Звісно, першочергові – це ворожа артилерія, але хлопці залюбки надсилають свої кабанчики і по скупченню живої сили та техніки противника. Ну а це були всі новини з фронту. Ми ж продовжуємо наш ефір далі.